В Палаці культури «Олександрійський театр» зазвучали українські обрядові пісні. З вересня 2023 року на базі закладу запрацював фольклорний колектив «Гердан», керівницею якого стала Єлизавета Лакатош. Родзинка колективу в поєднанні фольклорних традицій та сучасних пісень, популяризація давно забутих мотивів. Єлизавета розповіла, що фольклор увійшов в її життя ще з коледжу культури.
Ну, зацікавленість, по-перше, з'явилася ще в коледжі, в Олександрійському коледжі культури і мистецтв, коли я там ще вчилася. І ну, цю зацікавленість, мабуть, привела або ну, якби, привила у мене моя керівниця Погоріла Леся Миколаївна, з якою ми починали вчити, ну, пісні майже з нуля, і це було все на слух, потім якось на ноти перекладалося, але от про обряди, про звичаї і про фольклор от саме це пішло від Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. А вже потім далі, коли я закінчила його, в мене виникло бажання продовжувати далі з цим ознайомлюватися, ну і дізнаватися більше. І далі я вступила до Київського університету культури і мистецтв в місті Києву, і там я вступила на факультет музичного фольклору, і вже там, от саме там, там було вже воно поглиблено і більше я ознайомилася і більше про це все дізналася. Тому от така зацікавленість. І далі я вирішила, що я маю цим займатися, і далі я вважаю, що це зараз потрібно, особливо зараз, як ніколи. Фольклор, щоб його відроджувати, ну і далі популяризувати.
Єлизавета намагається не лише популяризувати, але й збирати фольклор. Нещодавно разом з музейницею Оленою Мітюріною завітала до Олександрійки, яка наспівала справжні народні колядки.
Ця респондентка, вона проживає в місті Олександрія, її звати Мотрона Макарівна. Ми до неї прийшли, і вона нам наспівала колядки і щедрівки, тому що в нас була ціль саме дізнатися про колядки і щедрівки, і щоб вона нам їх ще наспівала, і ми впевнились в тому, що ми якби правильно почули всі нюанси. І з Оленою Мітюріною ми далі почали співпрацювати, і ми переспівали колядку.
Зараз в колективі до 10 учасниць. Готуються до колодія та вивчають веснянки. Готуються разом з колективом «Ладо» з коледжу культури.
Співпрацюємо зараз з коледжем культури, Олександрійським фаховим коледжем культури і мистецтв, зі студентами, ну і з керівником Погорілою Лесією Миколаївною. Так що наразі це обряд веснянок. Далі на майбутнє в нас, звісно, в планах є, щоб ознайомлювати більше наших людей, наш народ з обрядами, звичаями, більше робити майстер-класів, більше робити вечорів, заходів, щоб це було і більш осучаснено, ну і зазвичай, щоб це було більш фольклорно.
Дівчата, які співають в гердані, раніше фольклорні пісні не співали.
Досвіду співати фольклорні пісні не було, був досвід лише естрадних пісень. Прийшла я в цей колектив десь на початку місяця. Я довго шукала колектив Олександрії, куди приймають, ну, після 18, і щоб це було безкоштовно, тому що загалом у нас лише дитячі колективи в місті. І я прийшла сюди, тому що я знаю, що Ліза дуже талановита і вона дуже гарно співає народні фольклорні пісні. І я вирішила трошки навчитися підчерпнути нашого народного мистецтва тут.
Фольклор – це модно, впевнені дівчата.
Це те, що буде йти з покоління в покоління, тому що фольклор – це не тільки можуть і жінки, і бабусі займатися цим, але і наша молодь, ті, що зараз навчаються, і те, чим вони зараз займаються. Я вважаю, що це дуже класно, треба розвиватися і, напевно, не тільки співати пісні, які естрадні там на сценах другі діти виконують, а і займатися фольклором, тому що це дуже класно і, як кажуть, з покоління в покоління має музика йти.
А чому навчилися учасниці гердану, ми побачимо вже на свято Колодія.